Слава Україні!
Але вони пішли на те. Вони знали.
Людей, хто зміг скинути з себе окови страха.
Регіонали втікають, виходять з фракцій. Відмовляють.
Нам потрібно бути як одною, як одним організмом, одною системою, і від кожного залежить доля подальша наша. Якщо ми будемо масово виходити, разом триматися один за одного, тоді все далі буде в нас добре, тим більше нас підтримує вже Європа.
Хочу жити в цій державі свободній, демократичній. Саме тому я вийшла сюди на Майдан, щоб підтримати таких же студентів, як я.
За свободу було все, було майбутнє, люди жили, діти наші би жили.